Намасте, друзі! Це відео по дуже актуальній темі вправи від сутулості. Велика кількість людей мені писала із проханням відзняти ефективний комплекс вправ, тож це і зроблю зараз. Важливо, на кожному відео я говорю, що до тих чи інших вправ можуть бути протипокази. Завжди вправи орієнтовані на відносно здорових людей. І якщо у вас є сумнів в оцінці стану здоров'я, будь ласка, проконсультуйтеся у вашого лікуючого лікаря. Це дуже важливо, ставимося з розумом до того, що ми робимо. Ось. Тепер щодо самої сутулості. Сутулість, причина може бути різною. Власне, вправи, які я зараз пропоную, вони направлені на найбільш поширений варіант так званої функціональної сутулості, коли через певний спосіб життя, не сидіння так, з ось такою спиною, коли в нас шия вивалюється вперед, довготривале, ми формуємо так звані неправильні м'язові патерни, малюнки. Деякі м'язи стають вкороченими патологічно, інші спазмовані і нефункціональні. І, власне, на такий тип сутулості ми можемо ефективно, якщо не в повній мірі, впливати вправами. Що ми і будемо зараз робити. Будемо робити це на прикладі роботи з нашими агоністами-антагоністами. Також момент, варто його розуміти. Наші м'язи, перше, вони не працюють ось так от роздільно. Є один м'яз, який робить це, а інший м'яз робить це. Перше, є групи м'язів. Вони називаються синергістами, і в синергії вони щось виконують. Це раз. По-друге, м'язи погруповані за протилежними функціями. Є м'язи згиначі, розгиначі, м'язи, які відводять, приводять. Так? Тобто є м'язи, які розгинають, наприклад, грудну клітку, є м'язи, які згинають грудну клітку, є м'язи, які розводять лопатки, які зводять, м'язи, які піднімають плечі, опускають плечі і так далі. Власне, між агоністами і антагоністами, тобто протилежностями по функції м'язів, є дисбаланс. І вправами ми цей дисбаланс будемо виправляти. Отже, розпочинаємо. Можна сісти в зручне положення, наприклад, так, навхрест ноги, можна навіть встати, неважливо. Спробуємо кілька глибоких вдихів-видихів. Видих. Потягучок вдих. Видих. Витягуємося, вдих. Видих, долоні разом. Потягнулися вгору, вдих. Видих.
Трошки зосередьтеся на своєму диханні, на своїй поставі. Це вже початок заняття, і важливо відчувати, що ви робите. Ніякої механіки, тому що, власне, постава формується короткими такими кроками, і неправильна постава вже поставлена як щось як нормальне. Спробуйте зараз, можливо, прикрити очі і відчути, наскільки ви сутулі чи навпаки. Випрямте грудну клітку, витягніть ось так от шию. Спробуйте вже відчути, що ви дещо виправляєте, і спробуйте грудне дихання, зараз саме грудне дихання. Відчути рух грудної клітки при диханні. Такий повний, глибокий. Грудна клітка вдих розширюється, видих стискається. Рух плавний, рух зручний. Грудна клітка вдих, видих. Уважно поспостерігайте, щоб рух був вільний. Так, ми могли вільно розширювати грудну клітку, стискати, увага на цьому. Добре. Далі. Переходимо на четвереньки, це експрес-клас. І трошки розімнули зап'ястя легенько. Варто більше на ноги піти, і щоб навантаження на зап'ястя було мінімальне. Але трошки розімнули. Далі. Зверніть увагу, що нам потрібно. Потилицю відтягнути назад, плечі вниз. Давайте вид зі сторони покажу, тому що в багатьох проблема те, що шия падає вперед і з'являється патологічне напруження шиї. Витягніть шию назад. От і тримайте оце положення, навіть якщо воно вам зараз дискомфортне, все-таки утримуйте, коли потилиця йде назад, підборіддя дещо вниз. І на фоні цих рухів, так, на фоні цього положення шиї ми будемо виконувати різні рухи в різні сторони і, зокрема, тулубом. Тому, коли ми зараз стаємо на четвереньки, лопатки розвели і спробуємо відчути рух в лопатках. Відчути і почати продукувати. Лопатки розводяться, це максимальна глибина, зводяться так в півсили. Розводяться максимум, зводяться в півсили, шию ми тримаємо рівною. п'ять, чотири, три, Два. Розвели лопатки. Чудово. Тепер згинання, розгинання поперек, грудний, шийний, поперек, грудний, шийний. Поперек, грудний, шийний. Даємо ось такий рух. Вдих, розгинання, видих. Вдих, видих, вдих, видих. Додаємо права рука, ліва нога, вдих. Подивіться, я руку розвернув мізинцем вниз. Важливо розблокувати плече, можна дещо в лікті призігнути. Вдих, видих, долоню кладемо. Коліно до чола, поперек, грудний, шийний відчуваємо в роботі. Вдих, видих. Одна сторона тільки вдих, видих, вдих, видих. На іншу сторону вдих. Зміна рук, ніг, видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Чудово. З цього положення пробуємо з коліна розвести дещо ширше. Почергово кладемо ліву, праву долоню по центру. Таз, наскільки можна, сфіксуємо. Живіт підтягнений. Хочемо зробити ось такі розвороти. Спина рівна, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Чудово. Знову присіли, наприклад, ваджрасана, потилиця відтягнута назад, важливо, відтягнули, плечі вниз назад. Вже зверніть увагу, що ви плечі вниз назад, грудина вперед. Тільки старайтеся це не робити так, а, тільки зводячи лопатки. Навпаки, ми плечі вниз, назад, але й лопатки хочемо розвести, не просто їх стиснути. Це важливо. Шия. І робимо згинання, розгинання. Плавні, м'які, ось такі рухи згинання, розгинання. П'ять, чотири, три, два. Робимо скручування вліво-вправо, відтягнувши потилицю назад.
П'ять, чотири, три, два, один. Плечі вниз назад і шия. Плече вниз, вухо вгору. Ніс як вісь вперед. Одна сторона, інша. Повільно. П'ять, чотири, три, два, один. Допроминаємо грудний відділ. Ось такі колові рухи. Бачите, грудна клітка в мене згинається, розгинається. Коловий рух. П'ять, чотири, три, два. В іншу сторону. П'ять, чотири, три, два, один. Запам'ятайте. Шия назад, підборіддя дещо вниз, плечі вниз. І лопатки ми пробуємо дещо розводити. Це ми навіть не під час тільки заняття тримаємо, а в принципі в повсякденності. Лягаємо зараз на живіт, відтягуємо себе ось так. Тягнемо, відтягуємо. Зачепилися. Знову тягнемо, відтягуємо. Нижніми ребрами зачіпаємося більше вперед, таз, лобкова кістка на підлозі, долоні під плечі, ноги розслабили, сідниці розслабили. І робимо розгинання, починаючи з мінімальної амплітуди, в плечах немає сутулості. Плечі вниз назад, робимо вдих, видих. Повільно, м'яко вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Стараємося більше, крім поперека, відчуття, давати оцей рух на рівні грудної клітки. Неправильне виконання буде ось так от. Плечі, бачите, сутулимо. Ні, невірно. І більше і глибше вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Дуже добре. Відтягуємо себе більше вперед. Ось так ось ще раз. Пробуємо почергово припіднімати праву, ліву руку, тільки чітко по вертикалі. Ось так от. З головою вдих, видих, Вдих. Видих. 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 Добре. З цього положення стаємо на четвереньки. На четвереньках відстань між руками і ногами задається. Носочками впираємося в підлогу. І зараз акцент на тому, що ми хочемо рука і тулуб виставити в одній лінії. Коліна достатньо призгинаємо, сідниці відштовхуємо вгору назад. І наша задача ще раз: тулуб, рука, одна лінія. Ми розтягуємо цю передню сторону, стараємося, що стараємося? Плечі. Коли ми стаємо, ми не піднімаємо плечі. Ми плечі вниз від вух і лопатки розводимо. Пробуємо деякий час, стоїмо в собака дивиться вниз. Вісім, сім, шість. Лопатки розведені. Чотири, три, два, один. Супер. З цього положення коліна можна ось так от опустити. Руками спираємося. Бачите, великі пальці у мене разом долонь. Спираюся на руки. Стегна плюс-мінус вертикальна лінія. Більше опори по відчуттях на руках, головою не спираємося, голову можна на бік покласти, основна опора на руки і так само відчуття витягування передньої сторони тулуба. П'ять, чотири. Не перетискаємо шию. Три, два, один. Плавно назад. Знову лягаємо. Відтягуємо себе вперед. Вмикаємо задню лінію. М'язи, які в плечах наші руки згинають почергово. Права рука, ліва нога, з рукою піднімається голова. Тобто видих, вдих, видих. Один підхід. Вдих ніс, видих с, рот. Почали. С, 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 С. Хочемо вище. С. Підняти руку. С. С. П'ять. Чотири. Три. Два.
Один. Чудово. З цього положення переходимо знову баласана. Відтягуємось. Вниз, міжбрів'я опустили, лопатки розвели, підтягнулися. Компенсація п'ять, чотири, три, два, один. Ми сідаємо знову в зручне положення. Що ми зараз робимо? Рука, це згинання рук називається. Ми згинаємо руку в плечовому суглобі до крайньої межі. Крайня межа далі якби блокує лопатку і рух іде за рахунок грудного відділу. Це нормально. Тобто ми стараємося в плечі руку зігнути в крайнє положення і більше подати вперед, бачите, грудну клітку. І почергово вдих, видих. Ось такий рух, вдих. Ми відчуваємо, що ми рука в крайньому положенні і розкриття грудного відділу. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Тепер фіксація статична. вісім, сім, більше, більше рука, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Інша сторона. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Прекрасно. Тепер по діагоналі вдих, видих. Можна кулачки скласти. Вдих, видих. Одна рука йде в згинання, інша в розгинання. Вдих, видих, вдих, розкриваємо, видих, вдих. Тепер по горизонту долоні дещо вище рівня плечей, вдих. Видих, обнімаємо і хочемо так трошки підповзти ближче лікоть до ліктя. Вдих. Інша сторона, видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Зараз розкрили грудний відділ. Пам'ятаємо, шия назад, гарно відтягнулася. Більше долоні назад. п'ять. Розкриття грудного відділу. чотири, три, два, один. Дуже добре. Знову йдемо на живіт.
Підтягуємо себе вперед. Підтягуємо. Вмикаємо розгиначі і загиначі в плечах. Підняли руки, ноги. Фіксація п'ять. Стараємося, щоб руки піднялися. Можна ширше, можна лікті призігнути, але вище. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Кожен елемент я зараз експрес-клас демонструю. Ви можете повторити кілька раз, повторити довше. Тоді практика буде набагато результативніша. Та я зараз стараюся максимально коротко подати серію найефективніших вправ. Ми відтягнули спину. Тепер дивіться, одна рука, бачите, долоня вище рівня плеча, тому що коли ми будемо зміщуватися, це плюс-мінус вийде в рівень. Ми хочемо легенько одна сторона, в мене права рука, бачите, ліва нога. І на іншу сторону те саме вдих. Видих. Постарайтеся плавно, м'яко робити цей рух. Вдих. Можна повільно, повільно. Видих. Знову вдих. Видих. Розтягується група грудних м'язів. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Зараз перейдіть на одну сторону і зафіксуйтеся. П'ять. Дихання вільне, м'яке. Чотири. Три. Два. Один. М'яко на іншу сторону. Перехід. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Різні пучки грудних м'язів зараз а, розтягуємо. Долоня була дещо вище рівня плеча, тепер дещо нижче рівня плеча. Відчуваємо деяку іншу роботу. П'ять, чотири, три, два, один. М'яко на іншу сторону. П'ять, чотири, три, два, один. Супер. І тепер у нас була долоня вище плеча, а це ще вище плеча. Акуратно, найважчий варіант. П'ять. Розтягуємо. Чотири, три, два, один. При змозі маєте час ставити паузу і секунд тридцять, шістдесят навіть можна в цьому положенні. Долоня дещо вище. Накат. П'ять, чотири, три, два, один.
Витягуємо себе, не сутулячи плечі. Ось так от розкриваємо грудний відділ. Вгору п'ять. Хочемо вище. Треба, руки в ліктях призгинаємо, але відчуваємо розкриття грудного відділу. Чотири. Три. Два. Один. М'яко вниз. Баласана. Витягуємо спину. Компенсуємо, сідниці опускаємо на п'ятки, лопатки в сторону, міжбрів'я на підлогу. Робота має бути цільною, добротною. п'ять. Що ми й досягаємо навіть таким цільовим і коротким класом. три, два, один. Тепер уважно. Під коліна можна щось м'яке підставити, наприклад, рушник скласти плед в кілька раз, подушку. Ми почергово кладемо, в даному випадку я кладу ліву руку на ліву п'ятку, праву, бачите, я згинаю, округлюю, таз виштовхую вперед. Важливо, щоб живіт був підтягнутий, по відчуттях сонячне сплетіння вперед вгору. Вдих, видих, почергово вдих. Видих. Одна сторона, інша. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Цей елемент доволі складний, тому як ви дуже-дуже новачки, лише починаєте, можете його на цьому етапі пропустити. Вдих. Видих. Пробуємо зараз зафіксуватись. Одна сторона. Фіксація п'ять. Розтягуємо таз більше вперед. Грудна клітка вгору. Три, два, один. М'яко назад. Інша сторона. П'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Класно. Ще трошки. Ефективність наше все. Знову лягаємо. Відтягуємо. Уявляємо, що тут у нас є перешкода. Можна використовувати ось так от цеглинки. Якщо у вас є йога-цеглинки, бачите, на рівні долонь, немає, то ми їх уявляємо. Що ми робимо? Робимо ось такі перестановки. Вперед, назад. Ось так от. Піднявши, бачите, плечі, не сутулячись. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих.
Нас треба задні групи м'язів, вони перенапружені і нефункціональні. Ми їх розтягуємо з однієї сторони і повертаємо функцію. Видих, вдих, видих, вдих, видих. А передні грудні навпаки повертаємо їхню природню довжину. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Чудово. З цеглинками, якщо вони є, можна також ще ось такий варіант, як ми робили без них. Ось так от дорозтягнутися. Можна голову опустити, так, не затискаємо плечима шию. Деякий час в такому положенні перебуваємо. Три, два, один. Вправ насправді може ще бути дуже багато. Я вибрав короткі, ефективні. Витягуємося вгору назад. В плечах не сутулимо, лопатки розводимо, руки підняли, грудину розкриваємо. Фіксуємо. вісім, сім, шість, п'ять, чотири. Тримаємо. три, два, можна ще більше. Один. І, звісно, можна ще довше, наприклад, поставити на паузу і ще один-два підходи. Власне, ви вже зараз можете відчути, як м'язи перегрупувалися в набагато правильнішу роботу. До речі, якщо у вас є рол, будь-який рол з такого типу, непоганим варіантом є розкатка, особливо в області між лопаток, тобто коли ми ось так от лягаємо, і ще додатково там декілька хоча б прокатувань робимо. Більше чи менше, це вже як виходить. З ролом ще можна ось таку вправу зробити. Цеглинки, якщо у вас є, або якась інша підкладка, бачите, підкласти під грудний відділ і деякий час статично зафіксувати положення, коли таз на підлогу, голова також. Це додаток. Ці аксесуари прості, як рол, так і йога-цеглинки, дуже доступні по вартості. Ними можна ось так от доповнити. Тому, друзі, це весь комплекс, ви його можете модифіковувати, розширювати. Надіюся, він вам допоможе, якщо він для вас цінний. Для мене найкращий подарунок, віддяка – це вподобайка, коментар ваш, поширення відео. Нехай воно несе користь вам і людям. Намасте, до зустрічі!